Я вас всіх вітаю, тож без зайвих балачок будемо починати. Зруч... Прийміть зручну позицію. Ми починаємо з шиї. Полетіли. Можна закрити очі, потилиця назад, вдих. Підборіддя, груди, видих. Три, два, один. Наклонами права, ліва, вушком до плеча. Гріємо шию. Три, два, один. Поворотами права, ліва. Два, один. Опускаємо підборіддя на груди, покотимо голову повним спокійним обертом. Одразу поміняємо напрямок після першого оберта. І по два оберти ще один. І ще один. Прекрасно. Шия готова. Витягуємося маківкою. Летимо всім тілом. Вдих. Видих. Включіть собі приємну музичку, яка вас налаштує на гарний день. Ще вдих. І руки потилиця, видих. Ліктями в сторони, вдих. Закриваємося, видих. Гріємо спинку, вдих. Видих. Два. Один. Добре. Розігріємо зап'ястка, бо ми трошечки на них постоїмо. Угу. Окремо, додаючи зусиль, додаючи зусиль. Прекрасно. Ставимо долоньки вниз і відкроковуємо назад. Долоньки під плечима, коліна під тазом. Кіт пес, прогином вдих. Кругла спиночка, видих. Вся спинка і лопатки поперек, вдих, видих. Ще разок вдих. І видих. Уважно ми будемо відкроковувати з вами ножкою, ставити стопи, витягувати бок. Вдих. Приставляємо коліно, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Прогинатися не потрібно. Візьмемо, виштовхуємо спинку вгору. Ще по разу. Угу. Поставили два коліна, об'єднали долоньки. Ліва ручка вгору, вдих. Закриваємо видих. Права вгору, вдих. Закриваємо ліва. Закриваємо права. Закриваємо ліва. І права. Угу. Поставимо дві і таз поїхав назад. Коліночка трошки ширше, спиночка довга. Вдих. Підтягую себе вгору, відтискаюся, видих. Вдих. Видих. Два.
Один. Залишаємося тут, таз далі назад, стопи близько, коліно широко. Ручки під плечима, піднімаємо себе вгору. Опускаємо видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Залишаємося, дві руки ліворуч, правий бочок довгий, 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 довгий. Долоні праворуч, лівий бочок довгий, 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 довгий. Угу. Ручки широко, перекочуємося, права, ліва, права, ліва, права, ліва. З рукою ліва крок, вдих, права крок, крок, крок. Ще разок. Угу. Зупиняємося знов таз вгору, вниз, вгору, ручки назад, вперед, руки вперед, назад, вперед, назад, вперед, руки назад залишаємо, за правим ліктем тягнемося, ставимо праву руку за лівим, додаємо дихання, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, ще по разу. Угу. Об'єднуємо коліночко, за коліно, за ліктем піднімаємо таз. Дихаємо. Угу. Прекрасно перекочуємося вперед, ставимо лікті на підлогу, планочка, витягуємо ліву ножку і витягуємо праву ножку. Підтягуємо куприк під себе, підтягуємо пупочок до стелі. Вдих, видих. І крокуємо правою лівою ножкою, направляючи до підлоги. Три, два і один. Приставляємо дві ножки. Потягнулися тазом назад, на мить розслабилися. Вдих, видих. Піднімаємося знов з столика. Праву ножку витягуємо назад, піднімаємо з підлоги. Вдих. Коліно, груди, видих. Три, два, один. Уважно будемо міняти ножка назад і плечиком, коліном до плечика. Три, два, один. Прекрасно. І ставимо ножку в сторону всією стопою. Таз до лівої п'яточки і вгору. Стягуємося, приємно рухаємося. Ще разочок. Угу. І праву ножку ставимо тепер вперед. Права рука вгору, вдих. Ниточка в голочку, видих. Вдих. Видих. Два.
Один. Угу. Задню ножку ліву піднімаємо коліночка з підлоги, стопа на носок. І дві ниточки в голочку. Дві. Одна. Прекрасно приставляємо коліно, долоню, ножку. Ліва нога назад. Вдих. Коліно, груди, видих. Три. Два. Один. Уважно міняємо, ножка довга. І коліно до плечика. Три. Два. Один. Витягуємо ножку в сторону. Таз до правої п'яточки тягнеться. Вгору. Назад. Вгору. Ще разок. Вгору. Стоп. Лівою ножкою крок вперед. Ліва рука вгору, вдих. Ниточка в голочку. Ще три. Два. Один. Задня права ножка на носок, коліно з підлоги. Дві ниточки в голочку. Дві. Одна. Добре, ставимо дві руки і правою ногою підкроковуємо, піднімаємося вгору, вдих. Присідаємо, видих. Три. Два. Один. Залишаємося, руки вперед дрібненькі. Уявляємо собі е, лук, натягуємо тятиву лівою, правою, лівою, правою, ще лівою, правою, стоп. Права, ліва ножки зімкнулися разом. Вдих. Поворотом ліва. Вдих. Поворотом права. Вдих. Ставимо ручки вниз, наклон, глибокий, глибокий, глибокий. Права, ліва крокують назад. Схрещуємо їх разом і витягуємо перед собою вперед. До пресу дійшли. Полетіли далі. Руки уявляємо собі гантелічки. Ровною спинкою нахиляємося назад, натискаючи на пупок. Чотири, три, два, один. Уважно права, ліва. Підключимо косі м'язи. Три, три, два, два, один, один. Додаємо випрямління тої ножки, до котрої, до якої повертаємося. Два, два, один, один. Прекрасно вдих.
І опускаємося повністю тулубом вниз, видих. Ставимо долоньки вниз, стопи під коліна, плечовий мостик притисли поперек, вдих. Таз вгору, видих. Ще вдих. Видих. Разок. Залишаємося правою лівою ножкою, піднімаємося на носочки, крокуємо, штовхаємо лобок вище. Угу. Уважно міняємо, піднімаємо носочки правої лівої ножки. Працюємо. Угу. Дві ножки носки, п'ятки, носки, п'ятки, носки, п'яточки. Опустили стопи, опустили всю спиночку вниз. Забрали коліночко до себе, притягнули їх. Угу. Руки потилиця. Працюємо крізь кос. Праве коліно, ліве коліно, праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве. Ще. Дихаємо. Стоп. Ручки до пальчиків ног. Опускаємося, вдих. Видих. Три. Два. Один. Залишаємося, тримаємо. Три. Два. І один. Прекрасно. Ставимо стоп, розкриваємо коліно в сторони, метелик, ручки в сторони, відпочиваємо, вдих, видих, вдих, видих. Угу. Об'єднуємо руки назад, витягуємося спинкою, вдих, видих, ще вдих і видих. Добре, об'єднуємо коліночко, забираємо їх до себе, руки під колінами і бубличком себе піднімаємо вгору. І назад. Вгору, масажик спинці і назад. Вгору і назад. І залишаємося вгорі. Потягушечками руками вдих. Наклоном право витягли лівий бочок, видих. Вдих. Потягнули лівий бочок, видих, вдих. Повернулися до сонечка, посміхнулися йому, видих. В центрі вдих. І сонечко в життя, видих. Чудово, вдих. І руки намасте, видих. Я вас вітаю. Це наш перший сет. Бережіть себе, бувайте довго молодими і здоровими. Тримаємося. Обіймаю.
Так. Я сподіваюся, що в нас все вийшло.